Інформація про проблемні магазини: Ральф Лорен, Левайс, Мейсіс, Найк. Список насправді дуже великий. Хтось з них там може прийняти українську картку, може відправити на склад перевізника, але в більшості людей, в більшості українців не виходить купити через склади перевізників, таких як там Нова пошта або Міст Експрес. Давайте задумаємося, в чому зерно, чому так, чому одні магазини можуть, а інші ні. З Амазону легко купити, з eBay легко купити, а ось, наприклад, з Nike тяжко. Тому що Nike має свою особливу політику повернень товарів. І наші українці, як, до речі, в Макдональдс раніше любили знімати відео, як в Макдональдс приходиш і кажеш: ой, ви гамбургер не поклали, а сам ти його взяв і собі в кишеню поклав. Так от, так само з Nike, наприклад. Туди можна повертати товари в магазині, і вони довіряють своїм покупцям, і, в принципі, до того, як отримують товар, вже повертають гроші на картку. І у нас є така золота молодь, яка цим користується і думає, що це круто, а насправді тим самим понижує рейтинг довіри до українців. Ось і все.